У виданні The Washington Post вийшла стаття із назвою «Коли один з провідних республіканців каже, що російська пропаганда заразила республіканську партію». Під час першого розслідування імпічменту Дональда Трампа в дев'ятнадцятому році колишня помічниця Трампа з національної безпеки Фіона Хілл виступила з незвичайним проханням. Сидячи перед республіканцями в Конгресі, вона благала їх не поширювати російську пропаганду. Республіканці в Конгресі почервоніли і обурилися від припущення, що вони були провідниками російської дезінформації, але Хілл відмовилася відступати від своєї заяви. Через п'ять років республіканці починають визнавати і більш відкрито боротися з тим, що в їхніх лавах відбуваються подібні речі. Найбільш яскравий випадок стався цього тижня в інтерв'ю Джулії Йоффе з пак News не хто інший, як Майкл Маккол, голова комітету з закордонних справ Палати представників від республіканської партії, прямо заявив, що російська пропаганда заразила неабияку частину бази моєї партії. А це дуже гучна заява. Маккол припустив, що в цьому винні консервативні ЗМІ. Є ще декілька нічних розважальних шоу, які, схоже, крутять, як на мене, російську пропаганду, і вона майже ідентична тому, що говорять російським державним телебаченням, сказав Маккол. Він також навів приклад людей, які читають різні видання, присвячені теоріям змови, які просто не відповідають дійсності, і вони фактично моделюють російську пропаганду. На запитання, про яких республіканців він говорив, Маккол відповів, що це очевидно, після чого співробітники втрутилися і попросили, щоби розмова не записувалася. Ці коментарі найзначніші на сьогоднішній день, що озвучені представниками республіканської партії, але вони не єдині. Безвихідь, до якої зайшла партія з питанням про фінансування України у поєднанні з нещодавним дивним просуванням Московії Такером Карлсоном і коментарями Трампа, що він не захищатиме союзників по НАТО від Москви, очевидно, змусили республіканців замислитися про своїх колег та союзників. І в партії припинили ховати голову у пісок від цієї проблеми. Від каналу «Саме Сік» резюмуємо. Це все чудово, але, як кажуть рашисти, мучительно долго. Кожен день зараз має значення. Якщо ще трохи потягнуть із передачею великих обсягів зброї і з авіацією, то про якісь позитивні зрушення на фронті цього року можна буде забути. І це поганий варіант для України. Залишаться лише шанси втратити території, але не повернути. Тому що поки ця вся зброя почне йти, це все ж займає час, логістика, підготовка. Тому оці заяви окремих республіканців, їхній вихід з наркотичного угару відбувається для нас надто повільно. Залишається лише молитися, аби вони пришвидшились. Днями в італійській газеті «Ла Републіка» написали: у НАТО розглядають сценарій, за якого за Російською Федерацією залишиться частина захоплених нею територій до кінця двадцять четвертого року, а інша частина України вступить до НАТО.
Такий сценарій раніше розглядали як майже нереальний, зараз все частіше починають його озвучувати вже, бачите, навіть у доволі відомих газетах. Це не означає, що так станеться, але про це починають говорити гучніше. І це вказує, що дійсно це літо, літо двадцять четвертого, може стати визначальним для багатьох і у багато чому.